Що для вас День гідності і свободи?
Ну, насамперед, це свято особливе для мене, тому що ми віддаємо особливу шану мужності і патріотизму українського народу, який відстоював захист демократичних інтересів, захист національних інтересів, захист, виступали на захист, ну, свободи і слова. Ось. Історія, яку повинні пам'ятати кожен українець, передавати це поколінню. Ось, це історія наша.
Дякуємо вам за відповідь.
Що для тебе День гідності та свободи?
Для мене в першу чергу це день, коли український народ вкотре показав свій національно-визвольний рух, свій дух, своє бажання і право висловлювати власну думку, мати свої права, свій устрій і не бути залежним ні від когось. І насамперед двадцять перше листопада – це день в історії, це день, який має пам'ятати кожен українець, і це ті події, які ми маємо передавати крізь роки наступне покоління.
Дякую.
Друзі, привіт! Що для вас День гідності і свободи?
Ну, цього дня ми вшановуємо мужність, силу та волелюбність нашого українського народу. Саме цей день, двадцять першого листопада, українці зуміли сказати Росії тверде ні. Адже ми не можемо і не хочемо жити під її гнітом. Адже ми вільні і ми будемо завжди відстоювати свою свободу.
Так,
Е, так, я вважаю, що гідність та свобода – це вільні дії, думки, плани, мрії людини, і так повинно бути завжди. Е, тому ми незалежні і маємо право на волю та свободу.
Дякую вам.